У Чернівцях розпочав роботу реорганізований відділок районного управління поліції за системою Custody Records. Відтепер кабінети установи обладнані відеонаглядом, аби слідчі дії проходили з дотриманням всіх прав людини. Зони спілкування з затриманим чітко розмежували та передбачили кімнату для спілкування із дітьми. На відкритті побувала наша знімальна група.
У Чернівецькому районному відділку поліції запровадили нову систему Custody Records, яка дослівно перекладається як сховище записів. Відтепер на дільниці цілодобово фіксуватимуть дії правоохоронців впродовж затримання громадян та під час спілкування із підозрюваними.
Ми зібралися відкрити черговий підрозділ систему Custody Records, яка захищає права затриманих, убезпечує від неправомірних дій з боку поліцейських, ну і в свою чергу також і захищає поліцейських від необґрунтованих звинувачень. Це вже 120-й підрозділ, де ми відкриваємо Custody Records, цю систему. Під час війни ми вже відкрили 100, 120 саме під час війни, 136 всього по державі.
Також в установі передбачили зонування приміщень на дві частини – службову та для роботи з громадянами. Окрім того, діятиме підсистема фіксації та документування всіх дій у відділку, за якими стежитиме інспектор з дотримання прав людини.
Підсистему, яку створили програмісти саме Національної поліції України, яка дає можливість контролювати всі затримання на території України і бачити це в нашій підсистемі. І ми можемо розуміти, коли затримали, в який час затримали, скільки часу перебував у підрозділі поліції, де утримувався, з якими поліцейськими спілкувався, з якими адвокатами спілкувався, і надати інформацію з цього приводу. Ну і четверте, це саме поліцейський, який відповідальний за систему Custody Records, це нова така посада, інспектор з дотримання прав людини, який безпосередньо відповідає за роботу системи і за комунікацію з затриманими особами.
Усі камери системи виведені до чергової частини та до кабінету інспектора, в обов'язки якого входить забезпечувати дотримання прав людини, стежити за законністю тримання під вартою та виявляти порушення.
Це робоче місце інспектора з дотримання прав людини. Інспектор дотримання прав людини, я говорив, да, що це нова посада в поліції, який відповідає за систему і, по суті, контролює роботу самої системи. Ви бачите, що в самого інспектора є доступ до підсистеми Custody Records, яка фіксує всі затримання. Таким чином, ми бачимо от на цю хвилину, що в Україні відбувається 55 затримань. Із них в підрозділах поліції відбулося за добу 55, відконвойовано 2 і в підрозділах поліції перебуває 3.
Хочу зазначити, що ми займаємося не тільки затриманими особами. До нас дуже часто звертаються громадяни з різних життєвих ситуацій. Це може бути ситуація як отримання довідки там про несудимість, так і ситуація щодо заміни посвідчення водія і тому подібне. Також у зв'язку з тим, що в нашій країні зараз відбувається війна, не менш важливим є те, що громадяни до нас також звертаються З числа родичів загиблих військових, військовополонених, також осіб, які втратили свої домівки внаслідок агресії Російської Федерації.
Окрім того, у районному управлінні поліції оновили кімнати для затриманих та центр обробки даних, в якому цілодобово слідкують за ситуацією у місті та у відділку. Наразі Буковина є четвертою в Україні по впровадженні міжнародної системи прав затриманих. В області планують обладнати ще два таких відділки. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.